Привіт! Час від часу підключення до шкільного Google Classroom на комп'ютері може стати справжнім квестом. Але не хвилюйтеся, у цьому короткому огляді ми крок за кроком розберемо, як уникнути всіх проблем і легко почати навчання.
Знайома ситуація, правда? Намагаєтесь зайти, а система не пускає, і всі навчальні матеріали ніби за сімома замками. Але насправді це дуже поширена проблема, і її рішення простіше, ніж здається. Буквально за кілька хвилин все запрацює.
Перш за все, давайте розберемося з поняттями. Корпоративний акаунт – це не звичайна особиста пошта на @gmail.com. Це спеціальний профіль, який видала школа з унікальною адресою, наприклад, щось типу @school.edu.ua. Саме він і є ключем до всіх шкільних ресурсів. Зрозуміти цю різницю – це вже півсправи. Отже, поїхали. Крок номер 1. Потрібно додати шкільний профіль прямо у браузер Chrome. Навіщо? Все просто. Це допоможе не плутати особистий і навчальний акаунти, щоб уникнути будь-яких помилок з доступом. Так, як це зробити? Відкриваємо Chrome, знаходимо у правому верхньому кутку круглу іконку профілю і клацаємо на неї. У меню, що відкриється, обираємо «Додати обліковий запис». А далі просто вводимо логін і пароль, які видали у школі. Серйозно, це займає менше хвилини.
Чудово! Профіль у браузері є. Тепер наступний етап. Заходимо в сам Google Classroom. Це ж і є наш цифровий клас, тому тут важливо все зробити правильно, щоб отримати доступ до всіх матеріалів.
Найпростіший і найнадійніший спосіб потрапити куди треба – це просто ввести адресу classroom.google.com прямо в адресний рядок браузера. Краще так, ніж шукати через Google, бо так точно не помилитеся і потрапите на правильну сторінку.
А ось тут, увага, це, мабуть, найважливіший момент. Коли сторінка завантажиться, обов'язково подивіться на іконку профілю у правому верхньому кутку. Треба переконатися, що там стоїть саме шкільний, корпоративний акаунт, а не особистий. Якщо раптом ні, не проблема. Просто натисніть на іконку і виберіть правильний акаунт зі списку. Повірте, цей один клік вирішує 90% всіх проблем із доступом.
Так, ми майже на фініші. Залишився останній крок – приєднатися до класів. І тут може бути два варіанти, залежно від того, як все налаштовано у вашій школі. Отже, які можуть бути сценарії? Перший – ідеальний. Ви заходите, а всі класи вже там, на головній сторінці. Це означає, що адміністратор вже про все подбав. Другий варіант – сторінка порожня. Теж не страшно. Знаходите справа вгорі плюсик, натискаєте на нього, вводите код, який дав учитель, і вуаля, клас додано.
Вітаю! Ви у системі. Тепер є доступ до всіх завдань, матеріалів та оголошень від учителів. Можна сказати, що цифровий клас готовий до роботи.
Готово! Як бачите, все насправді дуже просто і логічно. Кілька правильних кроків, і все налаштовано та працює як треба. Ну що ж, з технічною частиною розібралися. А тепер найцікавіше, коли всі перешкоди позаду, з чого почнеться навчання? Який клас відкриється першим? Адже інструменти – це лише початок. Головне те, що буде далі.